Якою мовою розмовляти з дитиною, особливо якщо вона виховується в багатомовному середовищі, де є 3, 4, в рідкісних випадках навіть 5 або 6 мов? Чи потрібно використовувати тоді стратегію «один дорослий, одна мова»? Як краще організувати таке багатомовне середовище для того, щоб дитина росла впевненою, щасливою, мала зв'язок із сім'єю? Гаразд, давайте розглянемо такий приклад, коли в сім'ї є одна рідна мова, наприклад, хтось один із батьків або обоє батьків володіють українською мовою, є носіями української мови, але вони живуть за кордоном, наприклад, в Німеччині, і там дитина буде чути німецьку мову. Замість німецької можна підставити будь-який інший свій варіант. Що тоді робити? То тут відповідь полягає в тому, що дітям дуже важливо спілкуватися з батьками, а батькам спілкуватися з дитиною тією мовою, якою вони відчувають себе впевнено. Дітям дуже важливо чути ці правильні зразки мовленнєвих висловлювань від своїх близьких дорослих, тому читайте книги, розмовляйте з дитиною, спілкуйтеся з нею саме українською мовою. А мова середовища, вірогідно, буде вивчатися поступово в контексті, коли дитина почне більш тісно взаємодіяти з дитячими колективами, наприклад, відвідувати дитячий садочок або школу, або перебувати на вулиці в різних соціальних ситуаціях. Другий варіант – це коли батьки також є носіями української мови, але вони паралельно із цим ще й вивчають німецьку мову і, наприклад, мають початковий або середній рівень володіння мовою і, можливо, ще не дуже впевнено себе почувають в спілкуванні нею, то тут відповідь полягає також в тому, що ви можете періодично знайомити дитину з німецькими словами, наприклад, вітання, прощання, можливо, назви якихось побутових предметів, іграшок, подяка, вибачення, так, ні і інші важливі слова. Але ваше основне спілкування вдома також має бути українською мовою для того, щоб ви почували себе впевнено, взаємодіючи з дитиною, і вона також себе почувала впевнено, взаємодіючи з вами. Третій варіант – це коли батьки є носіями також української мови, але вони вже дуже впевнено володіють і мовою середовища, німецькою мовою. Можливо, вони вивчали її завчасно, або ж вивчили по ходу, і в них з'явився малюк. І тут батьки можуть іноді бути на роздоріжжі і запитувати, яку ж мову пропонувати дитині першою, ту, яку вона чує постійно в своєму оточенні, або ж починати з української мови. То нам відомо, що в таких сім'ях дуже часто існує таке поняття, як мовне переключення. Це коли батьки спілкуються з дитиною вдома українською мовою, а коли вони йдуть, наприклад, на дитячі майданчики чи в торгівельно-розважальні центри, в магазин, до лікаря, там вони спілкуються німецькою мовою. І в цілому це є також дуже природний і класичний варіант виховання такої двомовної дитини. Але іноді поруч із цим батьки можуть мати певні сумніви і нерозуміння про те, як же ж все-таки організувати таке мовне середовище, і вони можуть свідомо або несвідомо, не спеціально прийняти рішення на користь мови середовища, на користь німецької мови і почати використовувати тільки її.
Іноді це відбувається для того, щоб покращити дитині ніби як адаптацію, і так склалося, що деякі мови вважаються більш престижними і мають більше соціального значення, і батьки можуть прагнути передавати дітям саме цю мову, коли є ситуація такого вибору. Іноді батьків можуть підштовхувати до цього педагоги, наприклад, в садочку або школі, і казати, що вам важливо говорити з дитиною тільки однією мовою, тільки німецькою мовою, тому що дитині важливо вчитися спілкуватися з однолітками, там, з педагогами, з іншими людьми. І тут нам дуже важливо говорити з батьками і нагадувати їм про те, що відмова від вивчення рідної мови, української мови, може мати дуже негативні наслідки. У дітей може виникати непорозуміння, вони можуть дуже сильно соромитися і відчувати таку ніяковість у взаємодії з іншими членами родини, які, наприклад, залишилися в Україні, дідусями, бабусями, братиками, сестричками. І окрім того, вони ще можуть відчувати втрату цього зв'язку зі своєю культурою, історією, коренями і іноді навіть ображатися на батьків в майбутньому за те, що вони не дали їм досвід вивчення рідної мови. Я знаю таку історію з власної практики, коли сім'я поділилася тим, що вони живуть в Канаді, і там є регіони, де є домінуючою французька мова, і так трапилося, що батьки прийняли рішення на користь почати вивчати з дитиною спершу французьку мову. І коли дитина подорослішала, вона прийшла до батьків і сказала, чому ви не навчили мене з маличку української мови. Тому це дійсно дуже-дуже важливо, бо мова, ми знаємо, що це ж не просто слова, це те, ким ми себе ідентифікуємо, частиною якого суспільства ми хочемо бути. І теж тут потрібно враховувати, що не завжди, але досить часто так трапляється, що діти можуть переростати батьків у знанні цієї мови середовища, і це може викликати непорозуміння і труднощі в спілкуванні, тому що вже більш складні висловлювання, жарти, прихований підтекст повідомлень, якісь ідіоми батьки можуть не розуміти. І це, звісно, труднощі, тому що дуже важливо мати оцей близький контакт з дитиною. Коли його немає, коли ми не до кінця розуміємо, то це величезна трудність. Тому в професійній спільноті дуже прийнято заохочувати батьків до спілкування своєю рідною мовою. Це має дуже багато переваг. Перше – це краще самоусвідомлення, самоідентичність. Друге – міцніші стосунки в родині. І третє – кращий зв'язок із культурою, іншими членами родини. Звісно, зберігати українську мову або іншу рідну мову батьків за кордоном може бути непросто, і ми про це також поговоримо в наступному відео.
Але практика і дослідження показують, що коли батьки мають оцей емоційний зв'язок зі своєю мовою, то вони мають більше шансів і більше можливостей передати цю мову також і своїм дітям. Розкажіть, якою мовою ви спілкуєтеся зі своєю дитиною. І буду рада, якщо ви поставите цьому відео вподобайку і підписуйтеся також, щоб знати більше корисних порад і коментарів про розвиток дітей. Тепер перейдемо до іншої ситуації, коли в родині є 3, 4, 5 мов. Наприклад, коли мама розмовляє з дитиною українською, тато арабською, німецькою, французькою. Між собою батьки спілкуються англійською, тому що вони не знають рідні мови один одного. І, наприклад, ще вони можуть жити десь у Іспанії. І тут часто батьки мене запитують, як в таких ситуаціях організувати таке середовище, чи треба притримуватися чітко цієї стратегії один дорослий, одна мова, або може нам взагалі говорити з дитиною тільки англійською мовою, тому що в інакшому випадку вона буде дуже сильно плутатися. То ми вже з вами говорили про те, що змішування мов є нормальною частиною виховання двомовної чи багатомовної дитини. Перегляньте попереднє відео, якщо для вас це актуально. Направду, цю стратегію «один дорослий, одна мова» втілити дуже часто буває нереально, тому що, по-перше, вона має жорсткі межі і обмежує батьків у спілкуванні іншими мовами. По-друге, що робити, коли ця сім'я збирається разом? Коли мама не розуміє, що каже тато, тато не розуміє, що каже мама, але при дитині їм не можна говорити англійською мовою, тому що вони вчать дитину, мама своєю рідною мовою розмовляє, а тато своєю рідною мовою. Але користі від цього немає нікому, від того, що вони не можуть всі порозумітися. І дитина також зчитує цей контекст, що батьки якось можуть не до кінця розуміти один одного, спілкування такого взаємного, якісного, живого не відбувається. Тому в таких ситуаціях можна спокійно розмовляти з дитиною своїми рідними мовами, коли, наприклад, ви наодинці з дитиною. Мама своєю мовою, тато своєю мовою. Але коли ви всі разом, ви можете говорити такою ніби спільною об'єднуючою мовою для родини, наприклад, англійською мовою. А мова середовища буде вивчатися через спілкування, через взаємодію з іншими дітьми, дорослими в контексті якихось соціальних ситуацій. Тому в таких багатомовних сім'ях використовувати стратегію «один дорослий, одна мова» абсолютно не обов'язково. Якщо батьки адаптувалися і їм це зручно, їм так комфортно, звісно, будь ласка. Але якщо ви відчуваєте, що вам це не дуже підходить, то пам'ятайте, що це не є константою, яка потрібна усім без винятку сім'ям. Дуже багатьом сім'ям ця стратегія не підходить, і це абсолютно нормально.
І теж пам'ятайте, що діти можуть спокійно вивчати декілька мов одночасно від одного й того ж самого дорослого. І також обирати одну мову для спілкування в родині, яку розуміють і якою говорять усі, наприклад, англійську мову, теж абсолютно не є обов'язковим, тому що ми вже поговорили про те, що батькам дуже важливо розмовляти зі своїми дітьми своїми рідними мовами. Що ще вам також було б цікаво дізнатися про двомовність, багатомовність, можливо, ви не знайшли відповіді на своє питання, тоді залишайте його в коментарях. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.